Дівчатка, спокусилася я розповідями про ефективність цього чудо-засобу, зволожуючого бустеру. І ось вирішила собі розпечатати. Так виглядає коробочка. Ось штрих-код виробника Франція. Склад, кому цікаво, вишлю більш докладно. Ой, мабуть, по-дівчачому сьогодні. Я звикла обережно завжди розпечатувати, а тут чомусь хочеться прям отак, як подарунок. Ось така краса, ось така мілота, маємо бустер. Бустер – це засіб, який підсилює дію основного догляду косметичного засоб, косметичних засобів, кремів. Ось таку має текстуру. Може використовуватись як самостійно, це саме зволожуючий. Це дуже велика концентрація гіалурона тут для зволоження шкіри. І буду пробувати не тільки для обличчя, а й для збільшення губ, бо сильно зацікавили мені, мене відгуки про це. Тому розкажу потім про результати. На відео так не видно, да й на шкірі рук вона інакша, а ось вже спробую, розкажу вам.